Будь ласка.
Кір розпочинається захворювання з підвищення температури тіла, вона може бути і вище 38 градусів, першіння в горлі, кашель, кон'юнктивіт і на третій, четвертий, п'ятий день висип на обличчі. На наступний день висип появляється на тулубі, на руках і ще на наступний день вже на ногах. Характерний висип саме для кору, і через кілька днів може бути шелушіння.
Угу.
Всього в нас за липень вже зареєстровано 10 випадків кору. Загалом з початку року це 206 випадків.
Це цього року підйом захворюваності на кір.
Так, в 2012 році прогнозований ріст захворюваності на кір.
Угу.